Привіт! Сьогодні ми поговоримо про звання в I T. Цікаво? Тоді let's go! Trainee – стартова сходинка здебільшого до трьох місяців, що включає адаптацію та навчання нового працівника. За тобою буде закріплений ментор. Після успішного проходження стажування людина переходить на junior позицію, де з підтримкою Team Lead поглиблює свої знання з написання коду та разом з цим вже непогано орієнтується в проєкті та вміє гуглити незрозумілі таски. Після джуна ти переходиш на щабель мідла. На цій позиції ти вже досконало знаєш свій проект та маєш достатньо експертизи, щоб ділитися досвідом з молодшими спеціалістами. Наступна сходинка і в певному розумінні найвища – це senior. На цій позиції ти вже шариш все і маєш достатньо знань, щоб приймати правильні технічні рішення, що приносять користь бізнесу та мінімізують витрати. Якщо в тебе є бажання розвиватися більше як менеджер команди, можеш перейти на позицію Team Lead та займатися управлінням проекту і навчанням нових працівників.